Там такий басочок. Пум, пум, пум. Це басочок. Що там тої колонки? А сусіди стукали і в стіни, і в двері, і в вікна. Ну, вікна ні, це я вже заганяюсь. Ну, це Klipsch. Ну що? Вітаємо всіх на каналі Soundmag. Не встигли ми відійти від попереднього огляду мультимедійної акустики в середньому бюджеті, як вирішили зробити ще один. Але на цей раз вже для тих, хто хоче від життя більшого, а звуку тільки найкращого. І це важко назвати упередженням, тому що саме компанія Klipsch – це легендарний американський виробник, бо вони колись були революціонерами цього напрямку і зробили дуже багато для популяризації якісного звуку просто у вас вдома. До прикладу, винахід Пола Кліпша, кутові рупорні колонки Klipschorn досі перебувають у виробництві майже без змін та мають великий попит у всьому світі. А це, на секундочку, приблизно із 40-х років минулого століття. Тому авторитет цієї компанії беззаперечний. І сьогодні ми познайомимо вас із двома моделями акустики від Klipsch, а саме The One Plus і The Three Plus. Вони трохи відрізняються, тому що орієнтовані під різні потреби і мають різну потужність. Але про все по порядку, тож давайте починати. І першою на нашому огляді буде ця красуня Klipsch The One Plus. Давайте так. Коли ти її бачиш і торкаєшся руками, одразу розумієш, що перед тобою якісна річ. Це прослідковується як в матеріалах, так і в дизайнерському рішенні. І тут ми бачимо елегантне ретро, натхненне серединою ХХ століття, яке поєднується із сучасними технологіями. Корпус тут обтягнутий акустичною тканиною, що не лише естетично привабливо, а й сприяє оптимальному звуковідтворенню. Верхня панель з тонованої деревини, що додає акустиці елегантного вигляду та відчуття домашнього затишку, а металеві акценти, як то кнопки чи ручки регулювання, підкреслюють преміальний характер пристрою і дають відчуття надійності і інтуїтивності в користуванні. Ця модель доволі компактна. Тут у нас 30 на 16 на 15 см, і завдяки цьому The One Plus легко інтегрується в будь-який інтер'єр, займаючи мінімум простору. Її вага становить всього 3,6 кг, що робить її зручною і портативною в якості настільної або поличкової акустики. Вона важча за типові Bluetooth-колонки, але легша за повноцінні хай-фай системи. А тепер давайте подивимось на її функціонал, керування і підключення. На верхній панелі корпусу розташовані Ручка регулювання гучності, багатофункціональна кнопка включення і індикатор. А саме підключення може відбуватись в три варіанти. Я зараз покажу вам алгоритм дій. Перший – це через AUX. Підключаєте ноутбук, наприклад, у вхід AUX на задній панелі і переводите режим підключення кнопкою на верхній панелі до того моменту, допоки індикатор не засвітиться зеленим кольором. Відповідну схему ви відтворюєте і у випадку підключення через USB-C. Тільки колір індикатора має стати білим. І останній варіант підключення, звісно, через Bluetooth. Для цього потрібно затиснути кнопку на 3 секунди, допоки індикатор не заблимає синім кольором, і, відповідно, тоді ви зможете створити пару. Ще є цікава фішка у цієї моделі. Завдяки технічній кнопці на задній панелі ви можете створити режим Broadcast Mode, який дозволяє об'єднати декілька колонок і відтворювати на них одну й ту саму музику одночасно. Як це працює? Одна колонка, основна, з'єднується із смартфоном через Bluetooth і стає ведучою. Інші колонки, одна або декілька, переводяться у режим Broadcast і стають приймачами, отримуючи звук від головної. Для того, щоб активувати цей режим, достатньо двічі натиснути допоміжну кнопку на кожній із колонок, і вони будуть відтворювати музику синхронно. Це зручно для великих кімнат, офісів або навіть вечірок. Також у цієї акустики є застосунок, який по факту може працювати в режимі пульта. І зараз я вам його покажу. Тут ви можете оновити прошивку вашої колонки, безпосередньо вмикати і вимикати колонку, керувати відтворенням, обрати в еквалайзері пресети звучання або налаштовувати власні, керувати режимами входів, увімкнути нічний режим. В цьому режимі ви зменшуєте гучність сабвуфера і звужуєте динамічний діапазон, погратись в налаштуваннях тощо. Про підключення і керування поговорили. Давайте тепер поговоримо про звук, а розпочнемо із технічних характеристик. Це 2.1 система. Тут два широкосмугових драйвери діаметром по 57 мм і один сабвуфер діаметром 114 мм. Частотний діапазон складає від 55 Гц до 20 тисяч Гц, а вихідна потужність 60 Вт. Якщо говорити про звучання, то я була здивована її потужністю і можливістю так добре заповнити кімнату. Ну, знаєте, якось непропорційно її розміру. Ну, почнемо з того, що тут дуже глибокий і насичений бас. А якщо його ще додати в еквалайзері, то ви будете здивовані теж. Зважаючи на те, що це компактна колонка, то це було досить неочікувано, і досить неочікувано це було для моїх сусідів. Також я хочу підкреслити деталізацію. Вона добре читається в середніх частотах, голоси виразні, динамічні, інструменти відокремлюються.
А також у високих. До речі, вони тут чіткі, але не ріжуть, не стріляють і досить гарно підкреслюють загальне звучання. Оскільки тут звук все в одному, one box, без рознесених стереоканалів на відстані, супермасштабної просторової сцени ви не отримаєте. Але за умови правильного розташування, коли колонка дивиться прямо на слухача, не занадто близько до стін чи кутів, можна добитись більш збалансованого звуку. Тут важливо розуміти, де саме ви її поставите, щоб отримати найбільший профіт. Якщо резюмувати, то Klipsch The One Plus звучить дуже добре для своєї категорії. Вона дає відчуття більшого звуку, ніж на вигляд, і має приємний баланс середніх частот, хороший глибокий бас і чіткі високі частоти. Найкраще працюватиме в кімнаті середнього розміру, як настільна, або де задумано, в якості точкового звучання за умови, що їх буде декілька, наприклад. Якщо підбивати підсумки по акустиці Klipsch The One Plus, то я можу сказати так. Друзі, це чудовий варіант як настільної колонки для роботи, так і для домашнього повсякденного використання, або для вечірок, скажімо. На власному досвіді, якщо її зробити гучніше, то говорити вже якось не дуже вийде, тому що вона доволі гучна і басова, а от танцювати те, що треба. Якщо сюди ще додати її стильний дизайн, який впишеться, мабуть, в будь-який інтер'єр завдяки своїй витриманій кольоровій гамі і якість матеріалів, я думаю, це якраз той випадок, коли ти бачиш класну річ і ти її хочеш. Я на неї вже око накинула. Не знаю, як ви, а мені дуже подобаються такі практичні, красиві і функціональні девайси. Ціна Klipsch The One Plus в салонах Soundmag складає 14 988 гривень. А тепер давайте подивимось на її родичку, а саме Klipsch The 3 Plus. Ви б знали, чого мені вартує це правильно вимовляти. The 3. Боже, прям... Ця модель доволі схожа на попередню, єдине, що вона чорна. До речі, і One Plus, і 3 Plus мають два однакові варіанти кольорових рішень, а саме натуральний горіховий шпон і матово-чорна поверхня. Все той же вишуканий ретро-стиль, висока якість збірки і преміальний вигляд. Корпус теж обтягнутий акустичною тканиною, верхня панель виконана із дерева і знайомі вже нам металеві елементи, як то кнопка включення чи ручка регулювання. Чим вони все ж відрізняються, це розміром і вагою. Габарити Klipsch The 3 Plus складають 35 на 21 на 17 см, а вага складе 4,8 кг. Але основна відмінність цієї моделі полягає в можливостях підключення і користування. І зараз я розповім вам детальніше. По-перше, тут теж є варіант відтворювати музику через Bluetooth. Встановлена версія 5.3 по аналогії з One Plus. Створюєте пару кнопкою на верхній панелі, допоки не побачите стабільне синє світло індикатора. Ще є варіант підключити джерело через Type-C. В такому випадку індикатор буде світитись білим. Але найцікавіше це те, що тут є оптичний і аналоговий входи і вбудований фонокоректор. А це означає, що ви можете підключити до цієї колонки вініловий програвач. У випадку отримання аналогового сигналу через входи RCA, скажімо, з плеєра чи CD-програвача, вам потрібно буде просто переключити режим входу на Line. А у випадку підключення вінілового програвача переключити на фоно. Тоді колонка активує вбудований фонокоректор, що дозволяє під'єднати вініловий програвач без додаткового підсилювача. Що таке фонокоректор і навіщо він потрібен, ви можете послухати у наших випусках «Ніл про вініл». Посилання додаю, де Ніл Тарасов, спеціаліст із хай-фай обладнання Soundmag, багато і доступно про це розповідає. Але якщо коротко, то фонокоректор піднімає слабкий сигнал з програвача до рівня лінійного сигналу, придатного для відтворення на динаміках, і застосовує корекцію, яка вирівнює частотний баланс запису на вінілових платівках. І повертаючись до опціоналу, на задній панелі також є спеціальний термінал GND Ground, який призначений для заземлення вінілового програвача. Ну і також тут теж є режим Broadcast, як і в попередній моделі, який дозволяє об'єднати декілька колонок і відтворювати на них одну і ту саму музику одночасно. Застосунок тут повторює функції One Plus, тому, щоб довго на цьому не зупинятись, просто покажу вам, який він красивий. Звук. Почнемо із характеристик і порівняно з One Plus маю зазначити, що тут є певні зміни. Тут та ж конфігурація 2.1, все ті ж два широкосмугових динаміки діаметром 57 мм, але низькочастотний динамік тут більший – 133 мм проти 114. Частотний діапазон складає від 45 Гц до 20 тисяч Гц, а вихідна потужність 120 Вт, тобто рівно вдвічі більше, ніж у One Plus. Ну і для більш насиченого звукового простору тут додали пару пасивних басовиків, які розташовані на бічних панелях. Тобто з цього ми вже можемо зрозуміти, що Klipsch The 3 Plus призначена більше для великих приміщень, в той час як попередня One Plus буде більш актуальною для маленьких і середніх кімнат. Скажу так, я слухала її вдома десь на чверті від максимальної гучності, бо я так думаю собі, що на половині десь за мною би вже виїхали.
<laughs> Поліціянти. На відміну від більш стриманої в цьому плані One Plus, тут буде вже повноцінне багатошарове звучання із широкою сценою. Тут яскравіша деталізація, а сам звук теплий і природний. До речі, це особливо підходить для прослуховування такого лампового напрямку, як вініл. Високі такі ж акуратні, чіткі і ненав'язливі. Бас глибокий, а середні помірно виступають. Чесно, мені дуже сподобалась ця колонка, і я тепер буду її впевнено радити тим, хто шукає собі додому якісний звук в компактному форматі. І собі теж буду радити. А я ще про вініл собі давно думаю. Ціна Klipsch The 3 Plus в салонах Soundmag складає 19 998 гривень. Як висновок, я насправді і вам раджу звернути увагу на ці дві акустичні системи, зважаючи на свої потреби, звісно. Бо це якраз той випадок, коли ти платиш за якість і взагалі про це не шкодуєш. Якщо у вас невеличке приміщення і вам потрібне чітке звучання і класний стильний девайс на кожен день, то, вірогідно, вам більше підійде Klipsch The One Plus. А якщо ваше приміщення більше за розміром, або ви плануєте підключити вініл чи слухати музику через аналогове підключення тощо, то це Klipsch The 3 Plus. Лайфхак, про який я кажу в кожному випуску. Якщо ви живете в Києві, Дніпрі чи Одесі, ну раптом так вийшло, то це адреса наших салонів. Завітайте до нас і попросіть наших хлопців, щоб вони вам просто включили ці колонки. І ви зможете переконатись на власні очі і вуха, що це саме та акустика, яка може закрити потребу в якісному звуці у вас вдома. Ну, серйозно, це безкоштовно. Просто приходите і сидите цілий день. Так багато хто робить. Такий у нас вийшов випуск. Якщо він вам сподобався, поставте, будь ласка, вподобайку і напишіть якийсь коментар, щоб алгоритми Ютубу зрозуміли, що цей контент цікавий людям і порадили його комусь ще. І нас буде ставати все більше. Буде таке величезне, величезне ком'юніті Soundmag. Ну що ж, а тепер, якщо ви готові, давайте переходити до солоденького, а саме до розіграшу, який ми оголошували в минулому відео. Просто за коментар під попереднім випуском ми розігрували не щось там таке щось непонятне, а цілу акустичну систему від Edifier MR4. І давайте дізнаємось, хто її отримає. Привітайте нашого переможця! Вже пишемо вам в коментарях, щоб уточнити деталі отримання цього подарунку. Ну, це прям дуже клас. Я дуже за вас рада. А ми оголошуємо новий розіграш, і якщо цього разу вам не пощастило отримати акустичну систему, то шанс отримати колонку у вас все ж є. А знаєте чому? Тому що сьогодні ми розіграємо... Зараз тут дістану.
Портативну колонку від Klipsch, а саме Klipsch Nashville. Для того, щоб її отримати, просто напишіть будь-який коментар від 8 або 9 слів, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал Soundmag. І все, ви приймаєте участь в розіграші, а результати ми оголосимо в наступному відео. Бажаю всім успіхів! Такий у нас вийшов випуск, я сподіваюся, що вам сподобалось. Це була компанія Soundmag, мене звати Настя Грушечка. Побачимось!